Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом позиції 252 за вигідною доступною ціною. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долара, вага мішка 20 кг, вартість лота 70 доларів. Не втрачайте можливість придбати. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. На сьогодні це в нас вже другий мішечок іде. Будьте першими, хто придбає. Дуже хороший лот кофт флісових під кодом 252. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вага мішка стандартна іде 20 кг, вартість лота 70 доларів. Розрахунок здійснюємо в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Зараз представлена позиція кофт флісових під кодом 252. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долара. Вага мішка стандартна йде для даної позиції, це 20 кг. Вартість лота 70 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправки робимо новою та Укрпоштою, також в день замовлення на вантажні відділення по всій території України. Будьте першими, хто придбає цей лот одягу флісовий кофти і на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Флісовий одяг дуже зручний, практичний, ідеально підходить для осінньо-зимового сезону. І зараз вашій увазі представлена позиція кофт флісових під кодом 252. По модельному ряду йдуть і на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Різнокольорова сезонна позиція. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Будьте першими, хто придбає другий мішечок за сьогодні з прямого ефіру. Для замовлення пишіть нам повідомлення в Viber, телефонуйте за вказаними номерами. Будьте першими, хто придбає хороші лоти флісових кофт. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом 252 за вигідною ціною лише $70 мішечок. Наразі це в нас другий мішок за сьогодні. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!